Президент США Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Владіміром Путіним, навіть якщо російський лідер не проведе переговорів із Володимиром Зеленським. Американський президент під час прес-конференції у Білому домі нагадав, що готовий впровадити вторинні санкції проти Росії вже сьогодні, якщо там не погодяться на припинення вогню з Україною.
Each room, and we're going to celebrate until we get it resolved.
Трамп наголосив, що рішення тепер за Путіним, і він дуже розчарований затягуванням.
With the Purple Hearts. Yeah, please.
Напередодні він заявив, що хотів би провести переговори у форматі Трамп-Путін-Зеленський без участі європейських лідерів.
Thank you very much. It's exactly what it is. Will be prosecuted to the full. Say a few words about the shooting at Fort Stewart in Georgia.
За даними ЗМІ, у Європі на це погодилися.
So we're going to go now over to. No, he doesn't. No, no.
Ні, він не повинен зустрічатися із Зеленським.
They would like to meet with me, and I'll do whatever I can to stop the killing.
Вони б хотіли б зустрітись зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства.
So last month, they lost 14,000 people killed last month.
Минулого місяця вони втратили 14 тисяч людей убитими.
Every week is 4,000 or 5,000 people.
Щотижня гине 4 або 5 тисяч людей. Тому я не люблю довгого очікування.
So I don't like long waits. I think it's a shame.
Я гадаю, що це ганьба.
And they're mostly soldiers.
І це здебільшого солдати.
They're Ukrainian and Russian soldiers, and some people from the cities where missiles are lobbed in and you'll lose 35, 40 people a night.
Це українські та російські солдати. Деякі люди з міст, куди, знаєте, кидають ракети. І ви втрачаєте по 40 людей за ніч.